Нові ціни на газ – це благо, необхідність чи злочин? З такого питання розпочав у четвер прес-конференцію перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій. Із три тисячі шістсот до шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень за тисячу кубометрів газу. Які причини такого значного підняття вартості голубого палива? Звідкіля взялася така ціна і що робити людям, які не можуть її платити? Відповіді на ці запитання від посадовця у наступному відеоматеріалі.
Чергу простим українцям, а в другу чергу тими експертами, фахівцям серйозної перевірки на факт конкурсування.
Нова ціна на газ з'явилася першого травня не випадково, каже посадовець, саме після завершення опалювального сезону, аби уникнути соціального збурення.
Інше питання.
Ініціатори підвищення кажуть, що таким чином рухаємося до енергонезалежності, а ще це вимога ем ве еф.
Цю інформацію донести до простих людей. Немає написано в меморандумі, що ціна на газ для українців має становити таку-то, таку-то суму коштів. Чи вона повинна бути високою. Є слово «економічно обґрунтованою». Уряд вважає, що ціна шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень за тисячу кубометрів газу є економічно обґрунтованою ціною для українців. На черговій сесії обласної ради це є середньоєвропейська ціна на імпортний газ чотири тисячі дев'ятсот сорок дві гривні.
Щодо того, звідки взялася така ціна.
Ми рахуємо П Д В тисячу сто сорок шість гривень, рахуємо тариф на транспортування території України двісті дев'ятнадцять гривень, рахуємо тариф на розподіл газу у мережі п'ятсот тринадцять гривень і ще є одна така складова, як торгова націнка постачальника п'ятдесят сім гривень. І в сукупності ми виходимо на нашу ціну шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень.
Але Україна, каже посадовець, і сама добуває газ і немалу кількість.
Дуже правильно. Такі посади повинні відбуватися на конкурсних засадах. Ми добули в минулому році двадцять мільярдів, спожило українське населення сімнадцять мільярдів. А як бачите, ми добуваємо більше газу, ніж споживає українське населення. Чи правильно сьогодні робить влада, коли базову ціну бере середньоєвропейську, а не середньоукраїнську? Нам достатньо для споживання населення свого газу. Нафтогаз закуповував ці, газ в Укргазвидобуванні по ціні тисяча п'ятсот дев'яносто гривень за тисячу кубометрів. Це є офіційна цифра. Законодавчо обумовлено у нас, що для населення ми повинні продавати газ власного видобутку. Це зафіксовано сьогодні в законодавстві України. Ще раз нагадаю, закон про основи функціонування ринку. Тому сьогодні орієнтуватися на ціну на європейській біржі, ну, це є нелогічно і це є незаконно.
Уряд ж каже, що підвищили мінімальні зарплати і пенсії на сімдесят дві – п'ятдесят шість гривень відповідно, тобто трішки більше як на п'ять відсотків.
Перше, привертати увагу громадянського суспільства, всіх інститутів громадянського.
Тариф у нас був шістдесят п'ять відсотків населення три тисячі шістсот гривень за тисячу кубометрів. Зараз ми маємо шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять. Нам підвищили на три тисячі двісті сімдесят дев'ять гривень або на дев'яносто один відсоток. У нас такі питання виникають тоді, коли закінчується контракт, що погіршить, тому що ви розумієте, якщо ми з державного бюджету повинні були витрачати суму більшу, яку ми витрачаємо на оборону держави.
Щодо субсидіювання, то сума з державного бюджету, кажуть експерти, на цей рік потрібна грандіозна.
Це безпрецедентна цифра. вісімдесят мільярдів гривень субсидій. Висновок перший. Висока ціна на газ є корупційною складовою. І сьогодні необхідна серйозна, детальна, конструктивна, незаангажована перевірка «Нафтогазу України». Одна така цифра. Вона мене не здивувала, тому що я про це знав, але, напевно, багатьох людей здивувала, що секретарка там у «Нафтогазі» отримує більше сорока тисяч гривень зарплати. Це не просто зарплата, це ми платимо, аби вона отримувала таку зарплату. І це є правда.
Відтак робить загальний висновок Василь Гладій: нова ціна на газ – це економічний злочин проти народу і держави.
Підприємство, та чи інша установа використовує ця ціна на газ, яка сьогодні є, це є економічним злочином
Місцева влада повинна інформувати про це населення і звертатися до Кабміну, президента і парламенту з вимогою переглянути це рішення.
сьогодні є. Ну, можливо, колеги-депутати